Вселенський плач Ярославни, який лунає постійно з київських пагорбів, про те, що не вистачає законодавчих повноважень, не вистачає законів для місцевої влади, свідчить лише про одне: що міська влада, прикриваючися, не баж... прикриваючи своє власне небажання працювати на інтереси киян, заплющує очі на корупційні дії тих чи інших олігархічних груп. Тому що саме закон нам з вами дозволяє зупинити ту вакханалію, яка сьогодні відбувається в місті Києві. Саме чинне законодавство вже дає можливості для міської влади поставити на місця всіх тих прокравшихся, вибачте за слово, чинуш. Саме завдяки тому, що ми використовуємо нинішнє законодавство або будемо використовувати, ми переможемо і ми зробимо так, щоб бюджет міста був наповнений справедливо. Саме чинне законодавство нам дає можливість, ще раз наголошую, поставити на місце всі ті олігархічні групи, які зараз паразитують на місті Києва. Ніяких виправдань, ніяких слів про те, що нам не вистачає закону, ви ніколи від мене на посаді мера не почуєте. І цей час наступає.